Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що, є таке нагальне питання від моїх підписників. Дуже часто бачу ваші коментарі з питання строку відсрочки. І ви задаєте практично однакове питання. От в мене в Резерв+ зазначено, що строк відсрочки в мене до завершення мобілізації, а раніше там була відповідна дата. Дуже багато запитань від людей з інвалідністю, тому що їм зазначалось в даті там навіть 2099 рік. І зараз воно все змінилось і написано до завершення мобілізації. Як можна зрозуміти, до якої дати ваша відсрочка, яким нормативом передбачено, які дати відсрочки, на який період відсрочки? Зараз з цим всім розберемось. Тому залишайтесь, послухайте це відео, і зараз ви все почуєте, як воно написано в діючому законодавстві і де можна побачити саме дату вашої відсрочки, ну тобто дату закінчення вашої відсрочки. Все це розповім в цьому відео. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, хто забувся, отут посилання залишаю в описі під відео на свій Telegram-канал, там багато корисної і цікавої інформації. Підписуйтесь обов'язково, там інформація постійно оновлюється, з'являється щодо змін діючого законодавства і надаю практичні рекомендації та кейси. І так, переходимо до основної теми відео. Постанова Кабміна 560, нею визначено порядок надання відсрочки в нас. Але спочатку ми поки що не переходимо до самого порядку, подивимось, як в нас сформульована назва статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де саме є підстави для відсрочки. Чому основне? Тому що це закон. І от в самій назві вже є відповідь на деяку часть ваших запитань. Да? От стаття 23. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто, що дає нам яку відповідь ця назва? Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто може бути надана лише під час мобілізації. Якщо в нас мобілізація завершується, відсрочки бути не може, тому що відповідно до закону вона надається лише під час мобілізації. Це перше. А тепер переходимо до постанови Кабміна 560 і дивимось строки, які в нас визначив Кабмін з питань надання відсрочки. Перший строк у нас зазначений про людей, які в нас заброньовані за підприємствами. Тут є посилання на постанову Кабміна 76 і на постанову Кабміна 45 зі змінами. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, заброньованим за органами державної влади, іншими державними органами, установами надається на строк, визначений відповідно до порядку бронювання, і посилання йде в нас на постанову Кабміна 76. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, визнаним у встановленому порядку особами з інвалідністю, надається на строк дій відповідних законних підстав, а особам, визнаним тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк, зазначений у постанові ВЛК, але не більше ніж 12 місяців.
Тепер роз'яснюю. У нас є інвалідність безстрокова, в нас є інвалідність, яка має строк. Щодо людей з інвалідністю, тут все дуже просто. Якщо ваша відсрочка по інвалідності безстрокова, то вона у вас буде продовжуватись, скільки би не тривав цей призов, ця мобілізація, тобто вона буде продовжуватися і далі. Якщо у вас відсрочка має якісь, точніше, ваша інвалідність має якийсь строк, там, на один рік, на 2 роки вам була надана, то, звісно, вона закінчиться саме тією датою, до якої вона вам встановлена. Ну і відсрочки далі, звісно, не буде, якщо ви не переоформите інвалідність. Ну а по тимчасово непридатним тут ще простіше. В нас є постанова ВЛК, в якій зазначена відповідну кількість місяців, на які вам видається ця відсрочка. І, звісно, коли у вас закінчується останній місяць, останнім днем календарним цим, то у вас закінчується і підстава для відсрочки. Тут, в принципі, все простіше. По заброньованим не кажу, тому що там, ну, начебто все взагалі понятно, там в них чітко дата висвічується навіть в Резерв+. Там в них не стоїть до закінчення мобілізації, там чітко стоїть дата. Відсрочка посадовим особам, зазначених у пунктах 16-23, надається на строк їх перебування на відповідній посаді територіальним центром комплектування. А у разі звільнення зазначених посадових осіб чи переведення на посаду не зазначену в пунктах 16-23, відповідний орган державної влади, інший державний орган в одноденний строк інформує шляхом надсилання листа відповідний ТЦК та СП для її анулювання. Тут також все зрозуміло. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, зазначеним у підпункті 24 пункту 1 додатка 5, надається на строк, визначений законодавством, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відсрочку. Це в нас є такий цікавий пункт, який зазначає та інші там підстави для відсрочок. Що за інші підстави, цікаво, але отут навіть прописали в постанові Кабміна 560, що є відповідний строк для цих підстав. Ну, повинен бути у всякому випадку. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті 1 пункту 2 додатка 5, надається на семестр. Всі зрозуміли, хто це, це в нас студенти, але не більше ніж на 6 місяців. Там були в нас зміни ще в травні 2025 року. Так само і по викладачах були зміни. Тобто, знову ж таки, поясню, давайте окремо викладачів, окремо студентів розберемо, мухи окремо, котлети окремо. На семестр, але не більш ніж як на 6 місяців. Тут така ж сама ситуація, як і з людьми по інвалідності. Тобто семестр, у вас є чітко дата закінчення семестру. Якщо мобілізаційний в нас стан закінчився, точніше мобілізація закінчилася, воєнний стан закінчився, і новий вже в нас почався, то воно буде продовжено до тієї дати, до якої у вас закінчується семестр. Якщо семестр у вас закінчився, право на відсрочку ви мати не будете, навіть якщо далі буде тривати цей воєнний стан у нас. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це в нас викладачі підпункт 2 пункту 2 додатка 5 надається строком на 1 рік.
Але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України, чи настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Ну, в принципі, цей пункт можна було б на всі ці відстрочки, тобто долучити оце от формулювання до всіх відстрочок. Тобто там не більше, ніж на строк як проведення мобілізації, тому що мобілізація, коли припинилась, відстрочка вам не потрібна. Або підстави, по яким вам надається відстрочка. Тобто припинились підстави, розуміло, відстрочка продовжуватися автоматично не буде. Тут от воно, знаєте, можна його дорівнювати до кожної відстрочки, але прописали лише чомусь саме по викладачах. Отак от прям конкретно прописали. І у разі продовження строку проведення мобілізації, встановленого указом президента, для продовження відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, зазначені в цьому абзаці, військовозобов'язаний не раніше, ніж за один тиждень до завершення попереднього строку проведення мобілізації, встановленого указом президента, подають до РТЦК та СП довідку про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Тобто тут ще й встановили окремий порядок отримання відстрочки. Не так просто, тут автоматично немає її. Відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпунктах 3.6 пункту 2 пункті 4 додатка 5, надається на строк дії відповідних законних підстав. Ну, це я ж кажу, що також можна в нас дорівнювати і до інших відстрочок. Тобто, давайте підсумуємо тепер по строках. Якщо у вас є конкретна підстава, але вона не без, ну точніше, вона термінова, має термін, не безтермінова, да? Там, як на прикладі з людьми з інвалідністю або з навчанням, то ви розумієте, що останній день вашого терміну – це останній день вашої відстрочки. Все, вона не продовжиться. Якщо у вас безтермінова якась відстрочка, або ваша, скажімо так, ви не знаєте закінчення терміну цієї відстрочки, там, ну, по догляду, наприклад, там, я не знаю, пункт 13, там, 14, 9 сюди підходить, там, 10, ну, там їх дуже багато. То, звісно, вона буде продовжуватись кожного разу, поки ви не втратите підставу для її отримання. Ну, а оцей термін преклюзивний, тобто кінцевий в нас, це закінчення мобілізації. Ми це поєднуємо зі статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там чітко зазначено, що на період мобілізації надається. Поза межами періоду вона вам не потрібна. І тепер, як я і казав на початку відео, де побачити цифри, де побачити ваш строк конкретний. В резерві плюс у вас є військово-обліковий документ, який ви можете сформувати, але цифр там немає, там є до закінчення мобілізації.
Але є ще розширені дані з оберігу. В тому самому меню, тобто жовтий цей кружечок з трьома чорними крапками, натискаєте, і ви побачите, що там можна сформувати розширені дані з оберігу. От натискаєте, формуєте цей файл, відкриваєте, і там буде строк відстрочки в цифрах в конкретній даті. І можете на нього подивитись і розуміти, яку дату визначив вам ТЦК та СП. Все, по цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Звісно, буду відповідати на них за можливості і по суті. Приходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, будуть також вам цікаві і корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.